Я зробив для вас підбірку сайтів, які готові платити за використання вашого інтернету. Встановлюєте їх програму, вона заходить в інтернет з вашого комп'ютера, за трафік, який ця програма використала, вам капають гроші. Є підозра, що власники цих сайтів заробляють накруткою реклами. Для безпеки я їхні програми запустив на віртуальній машині. Вони не нагружають процесор, і є надія, що це не майнер. Але невідомо, чи мій комп'ютер не зламує пентагон. В чому розвод? Для того, щоб назбирати на мінімалку, потрібно дуже багато часу. Ваш прибуток залежить від вашої країни. Якщо для вашого розташування немає рекламодавців, то і ваш ай пі їм не цікавий. Для заманухи вони навіть дають декілька фантиків на старт, щоб вам здавалося, що половина мінімалки у вас вже є. Тут йде психологія на жадність. Вам неприємно усвідомлювати, що ви втратите фантики, якщо зупинитеся. Є реферальна програма, так що якщо ви зареєструєтеся за моїм посиланням, я швидше зможу спробувати зробити вивід і перевірити, перевірити, чи це не скам.